Три різних карбонових рами для F P V дрона від українського виробника Fiberform. Всі три рами вже є в наявності на сайті Aleksandron Shop, але давайте коротко пройдемось по кожній з них. Жирний плюс першої сімидюймової рами полягає не тільки в тому, що вона може працювати вентилятором, а й в тому, що вона одразу поставляється зібраною. Ось подивіться. Так, вона трохи схожа на нарізочку ковбаски під вакуумом, але повірте, це дуже круто, що одразу після розпаковки ви можете приступати до навішування м'язка на ваш дрон, а не гратись цілий вечір в збірку скелету. Якщо ви збираєте не один дрон, а один за одним, тоді це дуже сильно економить час та сили на збірку дрона. Ця рама підійде не тільки для дронів, самі знаєте яких задач, але й для якогось фрістайлу, сінематику, бо, як показує практика, дрони на базі рам у вигляді чистого хреста керуються краще та точніше, ніж на рамах а-ля Mark чотири. Наступна рама Оса сім, також сімка, але їй повезло трохи менше, ніж попередній, бо поставляється вона в розібраному стані в ось такому крафтовому боксі. Але крізь нього нам нічого не видно, тож давайте її роздягнемо.
Всередині ми знову бачимо вакуумне пакування, окремо упаковані карбонові промені, окремо верхня та нижні планки з вже інтегрованими гайками, гвинтики, стійки і комплект три де друку. Все виглядає доволі приємно.
По формі ця рама також хрестоподібна, тож вона теж прекрасно підійде для рейсу, фрістайлу та сінематику. І нарешті найбільша рама — це тринадцять дюймів, і вона в мене вже є в розпакованому стані. І це тому, що наступний дрон тринашку я буду збирати саме на базі цієї рами. Промені тут, як ви бачите, з квадратної карбонової труби, а верхня та нижні кришки такі достатньо широкі, що дозволяє встановити або один великий акумулятор, або два акумулятори поряд, і вони не будуть заважати пропелерам. Знизу, відповідно, можна встановити достатньо широку систему скидання смаколиків. Тож, якщо хтось з вас мав досвід використання цих рам на своїх дронах, то обов'язково пишіть свої відгуки. А хто не мав, але бажає, то нагадую, що на сайті Aleksandron Shop вони всі вже є в наявності. Тож обов'язково пишіть свої відгуки та побажання для українських виробників.